Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних заготівель. І у нас сьогодні, за вашим проханням, підготовлений гороскоп квашення капусти і інших овочів і плодів на вересень двадцять п'ятого року, час київський. Ми для себе готуємо такі гороскопи, тому що якраз у вересні можна буде ще і заквасити помідори, кавуни можна квасити та інші овочеві культури. Отже, найкращі періоди, ми зараз їх розглянемо. Це вересень місяць двадцять п'ятого року. другого вересня починається з дев'ятої години ранку, такий гарний період іде до кінця доби. третього вересня всі двадцять чотири години, четвертого вересня з нуля годин до одинадцятої години ранку. Наступний період телець, спадаючий місяць, але дуже гарний період для того, щоб займатися квашенням овочів і капусти. одинадцятого вересня всі двадцять чотири години гарний період, дванадцятого вересня з нуля годин до двадцятої години вечора. Ще один період у нас є в вересні місяці, Козоріг буде, зростаючий місяці ще дуже гарний період. Він буде у нас двадцять дев'ятого вересня з п'ятнадцятої години дня до кінця доби і тридцятого вересня всі двадцять чотири години. Отже, у нас зараз на екрані весь гороскоп квашення овочів на вересень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам смачних заготівель, смачного! І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.